І весь свій спадок літературний навіть не міг розписуватись. Клас. Ну, Жан Жене, він такий, це
Ми знаходимося у Сумському національному театрі драми та музичної комедії імені Миколи Щепкіна. Я працюю в театрі музичним керівником, диригентом, режисером.
що більше в нас є, тем я пропоную, що
Зараз ми на великій сцені нашого національного сумського театру. Це яма наша. Вона опускається на 2 метри вниз і становиться ямою. Ну, це моє постійне таке місце проживання. Ось тут, але на 2 метри нижче. Народився я в Запоріжжі, а в 9 класі приїхав до Харкова. У десятирічку, це така ХССМШІ, це така школа при консерваторії. Далі я поступив вже в консерваторію і поступив паралельно в академію на актора. В Сумах я залишився трохи стихійно. Я приїхав сюди для того, щоб поставити тут оперу.
Майже поставив, але почалася війна. В Сумах було, порівнюючи з Харковом, дуже спокійно. І тут є зараз робота, бо в Харкові не дуже добра ситуація з театрами, з філармонією. Потихеньку так створилася лабораторія лімінального театру імені Леся Субрука.
Героїв до антигероїв, яким він не намагався зробити так, щоб глядач просто їм співчував. Він просто писав якби правду про них, про цих людей і чому саме так вони. Він не намагався їх виправдати, він просто от якби правду цих людей, соціального типу дна писав. І це, можливо, дало щось, те, що у нас тепер не у п'єсах не тільки Отелло, там Ромео Джульєтти, Дездемони, великі оці графи і так далі.
Зараз ми знаходимося у моєму кабінеті, де проходять заняття нашої лабораторії, де вона почалась і де вона зараз ще є.
Табло Жан Жене. На жаль, я не зміг з ним читати.
Бо ми зараз шукаємо своє приміщення, щоб бути більш вільними, бо тут такий трохи маленький закуток. Лімінальність – це перехід, це точка переходу, це як коридор, в якому є вхід, є вихід. І це між глядачем і актором. Втрачаємо розуміння, хто за ким спостерігає. Одна з головних таких рис лімінального театру – це вплив. Ми змушуємо людей замислитись над тими речами, які для них вважалися сталими. Pogrib – це приміщення, де дають простір можливостей. Простір можливостей для молодих таких людей, які хочуть щось зробити, хочуть щось розказати, хочуть щось зіграти, хочуть бути поміченими, хочуть бути почутими.
Лафон, остережно.
Но все равно не будет видно, что лежать снег.
Ні, зараз.
Сюди?
Сказав, без віри в мене.
Добре. Так, ну що?
Ми вийшли, бабочки.
Давайте.
А як можна?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Телевізору срака!
Ти мене опозорила на півпотягу.
А чому ти мені не сказала, що треба зелену кнопку натиснути?
Тому що ти мені сказала не лізти.
Я тобі так сказала?
Ти мені так сказала.
Я тобі так не говорила і як дура тисла на червону.
Віка, протидій йому. А тепер неожиданно отпусти її. Ось. Може бути?
Да, да.
Працює чи ні?
Яка фраза?
Не працює. Сьогодні була перша репетиція нашої читки, точніше, бліц-читка п'єси Оксани Савченко «Моє пекло».
Заходять Хелена, вдягнена у джинси, мішкувате пальто незрозумілого кольору та зручні і негарні кросівки. Ні краплі косметики, волосся розпатлене. Та Олена з Марисею. Лука тягне жовту валізу Олени, йому явно це не подобається.
Это точно надо читать?
Да. Це п'єса про людей, про сім'ю, яка поїхала за кордон, про мати та доньку, про Німеччину, про стосунки, про різницю ментальності.
І ще кроки я закричу. І тоді той мудак зі стіною викличе поліцію. І ще кроки я залью тут все кров'ю.
Бліц-читка – це коли режисер має 3 репетиції, актори не вчать текст, вони вчать мізансцени, знаходять якісь вирішення пластичне, знаходять простір, який починає резонувати з цією п'єсою, з цим матеріалом, і ось так швидко знаходиться якесь режисерське рішення, яке поглиблює цю п'єсу.
І ще кроки я закричу! І тоді той мудак за стіною викличе поліцію. І ще кроки я залью тут все кров'ю. Не відправляйте мене до лікарні.
Я не можу.
Я тим паче. В лікарні я не хочу бути.
Тобі потрібно вилікуватись.
Наша лабораторія тільки починає своє існування, вона тільки з'явилась так у публічному просторі. І я думаю, десь рік-два і вистави, проекти лабораторії будуть мати цей справжній такий лімінальний перехід, бути такою якоюсь точкою біфуркації для Сум, Сумського регіону. Сейчас покажу. А ты, стой, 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 возьми, растяни чуть-чуть, чуть-чуть.
Так я ж.
А ты раз, поняла? Раз, раз,
Вау. Ой, вау.
раз, раз, раз.
Так да, вони ж намагаються.
Ласкаво просимо вас в нашому арт-просторі «Pogrib». Це, здається, був старий склад якийсь ще там 100 років тому. Тут зберігали якісь овочі, типу якісь ніштячки зберігали. А от останній рік-два воно просто, як мені здається, простоювало. Ми зрозуміли, що таке місце не може простоювати. Воно дуже прикольно, воно в плані антуражне. Якщо сюди підсвітку це зробити таку, яку ми зробили. Так як у нас в команді є архітектор, типу той, що мій напарник, він гарний архітектор, то він повністю цей Pogrib переніс в 3D-модель. І в нас була 3D-модель, і ми могли гратися із світлом з нею. Тобто ми не просто наугад вішали тут освітлення, робили декор якийсь. Ми прям в 3D-моделі бачили, як це виглядатиме, проєктували, як воно буде по собі, типу, підсвічувати, і потім вже реалізовували це. Ну, ті варіанти, які нам, типу, сподобались. Потім ми їх вже реалізовували. Це дуже прикольно, я вам скажу, коли ти займаєшся чимось, що тобі подобається, і от це твоє місце саме от андеграундне. У нас такий принцип, що ми стараємося слідувати ідеї, тобто ми не продаємося, ми не комерційна взагалі організація, ми не заробляємо на цьому кошти, і тому ми можемо робити так, як ми хочемо. В цьому основна фішка, ми робимо так, як ми хочемо. І оце нещодавно зробили своїми силами такі прикольні, типу як Акустичну, можна сказати, звукоізоляцію, щоб нормальний звук був і щоб підходило, типу, під наш простір. Я Саша, живу в Сумах. Я, можна сказати, сам із Сумської області. Я народився в СМТ Краснопілля. Це десь 10 кілометрів від фронту, від кордону, можна сказати. І Суми я люблю. Немає сенсу шукати якісь кращі місця, якщо потрібно створювати кращі місця. Можна бігати так все життя і шукати щось краще. Якщо в нас таке прекрасне місто, чому, типу, не розвивати його? Прекрасне в плані можливостей. Я не кажу, що у нас ідеальне, воно в нас ще, можна сказати, таке, треба багато над чим працювати. І вирішив лишитись і розвивати наше місто. Ну, взагалі, головний стереотип міста Суми, що Суми сумні, тобто сумно. Це очевидно, я думаю, і ми от хочемо це розвіювати. Ми стараємося робити такі місця, де весело, але весело в плані культурному. Не просто весело, розумієте, як людям буває весело. Напитися вже весело, ні. Ми тому по цьому ж принципу створили арт-простір, наш Pogrib, і ми принципово відмовились від алкоголю, від бару, типу, в цьому плані, і від там куріння, від цього всього повністю відмовились. Дуже багато людей приходили і казали: блін, тут у вас скільки можна грошей заробити, там от просто давайте алкоголь продавати. Ми такі: ні-ні-ні-ні-ні. Тобто, бо ми стараємося робити простір доступний навіть для підлітків. Вся ідея почалася з того, що ми з моїм другом-архітектором познайомились взагалі рандомним чином, ми з ним познайомились на якійсь, типу, квартирнику, де він музику співав. І я зрозумів, що це дуже цікава людина, ми з ним якось поспілкувалися, він каже, я архітектор, але, каже, в нас, типу, в архітекторів не дуже багато можливостей по розвитку в нашому місті. І каже, давай, типу, щось спробуємо, зробимо. А я кажу, я ініціативна людина, і я готовий вкладувати свої ресурси. І якось так підвернулося, що після цього був івент, який називається «Ніч музеїв». І в нас якраз виникла така ідея, так, нам потрібно архітектурну виставку, тобто показати, які наші будівлі можуть бути в майбутньому, навіть просто уявивши, наскільки вони можуть бути архітектурно кращими, ніж зараз. Людям дуже зайшло, всі люди заходили, казали, вау, класно, типу, давайте щось далі робити, давайте розвивати це. І ми вирішили, що треба об'єднувати людей по їх спільних інтересах. І ми вирішили, що в першу чергу треба об'єднувати людей, художників, і допомагати їм реалізовувати. З цього у нас, в принципі, почалось. Це було перше наше ком'юніті. Ми зібрали просто незнайомих людей, розповіли про свою ідею і сказали, давайте, щоб це не були просто слова, давайте одразу якусь виставку зробимо. Ми зробили виставку на тему сміття. І це була дуже вдала виставка, реально було дуже багато людей, багатьом сподобалося, всі казали, як ви так за тиждень зробили цілу виставку. Тобто за цей тиждень картини були намальовані, і причому картини були намальовані на брухті, в флюоресценті.
Ми ультрафіолетовими лампами це підсвічували, і це виглядало дуже ефектно. І ми вирішили, що треба не просто збирати ком'юніті, а і допомагати їм чимсь. Тобто ми зібрали ком'юніті і під них потрошку закуповуємо гарну апаратуру, щоб можна було робити публічні виступи якісь, і ті люди, які в нас є в ком'юніті, вони можуть без проблем, типу, з нами домовлятися і приходити публічно виступати. Тобто ми знаходимо якийсь інтерес цікавий, ми всіх об'єднуємо і даємо якісь ресурси. Стараємося робити так, щоб люди вже, можна сказати, самоорганізовувались. Тобто з'являлись свої якісь лідери, які можуть так брати під контроль організацію, типу проводити зустрічі десь раз в неділю, в дві кожній нашій ком'юніті. Вони збираються, вони обговорюють щось, вони працюють над чимсь, якісь нові проекти створюють, якісь проекти, які дозволяють їм показати себе. І так іде розвиток. Я під мишку.
Ну, мені подобається, як Саня все це робить. Саня збирає людей, організовує все дуже класно. Він просто для будь-якої події знаходить все, що треба.
Покласти її і отак от. Ну, типу.
Я проста сумська домогосподарка, мамка двох дітей. Я займаюся музикою, ну, це хобі. І нещодавно мене занесло на сцену стендапу. Поїхала з глузду мамка і пішла розважатись. Де я? Де мені сідати? Що? Давайте, мені за дитиною їхати. Давай, я замість Даші.
А, ти пісюн на цю нашій. Покажи.
А тепер ти свій. Ти мій побачив?
Блін, він який. Чуєш, він погнутий, а чого хто погнув?
А що, в тебе не такий?
Це такий, що в носі можна ковирятися.
А ти що, прямий прямо?
О, ним можна уші чистить, прикинь. Він реально похожий.
Да.
Може, ви вдома про це поспілкуєтесь?
Так ми вже.
Це місце мене чимось вражило. Я не можу пояснити чим. Те, що воно брудне, те, що там холодно, я не знаю. Те, що там воняє, <laughs> може, все це якраз мені було потрібно, бо зі свого сімейного гньоздишка, з родиною, дітьми, я просто з задоволенням йду в андеграунд і кайфую там.
Так, ну що, друзі, я сподіваюся, буде сьогодні дуже смішно. Якщо не буде смішно, пробачайте, але підтримуйте оплесками.
Привіт, всім привіт! Засунув мікрофон до дупи замість того, щоб тягти його до себе. Да? Якщо почуєте такі звуки, ви нас чуєте, добре?
Це картини нашого художника Дані. Він давно пише ці картини, але от не було платформи, де він міг би їх показати або продати. У нас була виставка, і відкриття цієї виставки було під перформанс. Тобто, от як ви бачите цю картину, він малював вживу, вона стояла по центру погріба, люди приходили і бачили, як він її малював. Ця картина намальована поверх іншої його картини. В нього є така фішка, деякі з картин вже мають по 4 шари, бо він, коротше, намалював, йому вже через якийсь час не подобається картина, і він її, типу, перемальовував.
Я Даня з Суми, народився і живу. З дитинства, я думаю, з самого дитинства я мріяв стати художником. І у мене релігіозна сім'я, і картини у мене, ну, більша частина. Це я зараз останнім часом чомусь зелене почав, до речі, малювати. Але раніше, да і в принципі зараз періодично я малюю червоні картини з чорним, ну, такі, типу, дуже дивні, і вони, як мені сказали, типу, ті ж самі родичі, вони не віддають якимось радістю, не несуть якесь добро. І людина, яка може прийти, наприклад, на ту ж саму виставку, може вийти звідти якоюсь там, типу, сумною, з дивним містичним відчуттям або ще гірше. І теж я деякий час їх просто не малював або ігнорував. Ну, зараз, в принципі, пофіг, тому що я знайшов людей. Якщо ти глечики робиш глиняні, а тобі кажуть, що вони криві і погані, то просто роби їх далі. І знайдуться люди, яким подобаються криві глечики. Це я. І я буквально одразу зрозумів, що мені комфортно, і все відбулося максимально швидко. Буквально, ну, там, на другий раз я прийшов, і це вже як свої люди були. Зараз я вирішив, що буду йти у військо, і це, в принципі, те ж саме, що перемальовувати стару картину. І мені цікаво і зараз, яка картина буде, коли я її домалюю.
Суми рідні. Це місто ранку, наче є ранок та спокійний вечір, який також схожий чимось на ранок. Просто затягнувся трошки. Тут люди хороші, такі класні, тими вуличками ти ходиш з дитинства, з друзями десь зустрічалися. Я була вуличною музиканткою, і от тут якраз недалечко я вперше співала, грала на укулеле, мені було 13 років. І в той день я просто спонтанно вирішила, що все, я буду вуличною музиканткою, я хочу бути фінансово незалежною. Ну, я вже могла собі купити матеріали. Я Лєра. Отже, я художниця, можна так сказати, я малюю років з дитсадочку. Це мені дає змогу вивільнити емоції. Це для мене дуже важливо. Я навчалася ж в художній школі, і на диплому там треба було зробити композицію з малюнку, і там у мене картина під назвою «Любов». Взагалі вона була не про то, але я так її обіграла, щоб вона підходила, але сказали, що ну ні, надто, надто мрачно. Ну і тоді я вже була знайома з арт-простором «Pogrib», і моя картина деякий час стояла там. Я відчуваю, що вони мене підтримують, що вони надають мені свободу, що вони цікавляться мною.
Прийшла інформація.
Мы с моей молодой командой что-то делаем.
А де лом? Надіслала інформацію, що під час повітряної тривоги не працює укриття. Ну що, зараз будемо ламати. Ну, ми просто йшли до я, Ліза, Ілля там просто.
Моя взагалі ідея – це об'єднувати людей, ділитися досвідом, допомагати ресурсами, і щоб люди самоорганізовувались. Тобто я не такий, що я зможу кожне ком'юніті керувати. Я розумію, що кожне ком'юніті колись стане самостійним. От ми хочемо бути тими людьми, які стараються зробити місто містом майбутнього. Щоб нас не просто згадували, типу, як це місто, яке майже на кордоні з Росією, а щоб згадували, як вау, це класне місто, і ми хочемо туди, типу, їздити.
Так, що далі у нас по цим по модернізації, які копійки? О, коротше, ідея, можна робити ці. Тобто у нас вона є всі ідея.